Тому що
Десять пошкоджених будинків – наслідки обстрілу села Юнаківської громади російськими військовими. Виправдали трьох обвинувачених. У суді винесли вирок у справі загиблої під колесами тролейбуса дівчини. У сумському парку Кожедуба шукали домівки для тварин із центру перетримки. Вночі та зранку першого травня російські військові обстріляли Юнаківську, Білопільську, Миропільську, Середино-Будську та Зноб-Новгородську громади Сумської області, повідомили в обласній військовій адміністрації. З десятої п'ятнадцять до десятої двадцять російські військові, ймовірно з міномету сто двадцять міліметрів, обстріляли територію Шосткинської громади, повідомили в оперативному командуванні «Північ».
всі стекла усі посипались у хату. О. Бачите, отсюда там ще диміло. Там воєнні хлопці приїхали, вони так железяку витягнули і казали, а де капсула? І кажуть, капсула може зірватися. Я туди не підходжу.
Російський снаряд зруйнував будинок пана Валерія. Оселя, говорить чоловік, була недобудована, але з вікнами та дверима. У момент вибуху він тільки зайшов на подвір'я від сусідів, коли вважав, що обстріл вже закінчився.
Я тільки заходжу в кухню, зайшов. Як грохнуло, я на пол упав, мене скинуло за ту же. От. З хати куча того, пилі, диму, все потут. Ну, я пересидів трошки, тоді виходжу, а тут ні вікон немає, нічого.
Військовослужбовці, які приїздили до нього, розповідає Валерій, визначили, що поцілили по ним з градів. Всього нарахували дванадцять вибухів. У сусідів вибуховою хвилею вибило вікна у господарській будівлі.
Уже ж отам дим, там дим, ближче ж отут підходив дим. І діти всі побігли в погріб.
Пані Валентина розповідає, щодня їздить прикордонними селами, аби зібрати молоко у тих людей, хто нині залишається вдома та ще тримає худобу.
П'ять часів утра їдемо, собираємо молоко. Люди ж ті, що залишилися з коровами. Є з коровами повиїжджали, є поздавали, по десять тисяч за корову поздавали, порізали і повиїжджали. А оце тепер чи дома тебе влупе, чи <laughs> десь на полі. Страшно, звісно, їдеш і руки мліють, і вже ж і возраст не той. За дітей страшно.
Жінка говорить, хотіла, аби виїхали діти. Сама ж поки залишатиметься вдома.
Ну, опять же ж, куди їхати? Куди їхати? Хтось щось дає. Поїдь, тут вроді картошина, кусок сала, огірок по погрібі. А поїдь це що, ну, з однією сумкою.
Багато виїхали, ну і приїжджають.
Багато виїхало, і дуже багато.
Дуже багато вже виїхало, а ну, не знаю, в мене нікуди їхати.
Нині у Юнаківській громаді, за словами голови Олени Сіми, п'ятдесят чотири будинки пошкоджені вибухами. Мешканцям за потреби надають будівельні матеріали та грошову допомогу. Планує відновлювати вікна у власному будинку пан Ігор.
Почали нас чіпляти.
Чоловік розповідає, село обстрілювали і раніше, але влучань на їх вулиці не було.
Встигли у он погреб, у погреб залізли і сиділи там. Ну і самий сильний удар був це у сусіда. І нас зачепило, повилітали вікна, забор повредило. Ну, все, що саме хуже на світі, це все в адрес росіян. Я зараз не буду казати ті слова.
За словами голови громади Олени Сіми, нині з прикордоння виїхали близько тисячі людей. Це п'ята частина всього населення громади. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Обвинувачених виправдати, а позов потерпілих на відшкодування моральної шкоди – дев'ятсот тисяч гривень залишити без розгляду. Таке рішення озвучили сьогодні у Зарічному районному суді Сум. Мова йде про справу загиблої під колесами тролейбуса сімнадцятирічної дівчини. Судовий процес тривав із дві тисячі шістнадцятого року.
Восьмий рік пішов. Проходила сюди. Я не согласна з таким. У мене погибла дочка. По їхній вині. Подсудимих. Троїх.
Подія сталася дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року напроти Т Р Ц «Лавина».
І Лушпи навпроти торговельного сталося дев'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року на проспекті Ігор Штанцов, Олександр Сокол.
За словами судді, у слідства було дві версії того, що сталося.
Новини на Суспільному Суми.
Перша – дівчина послизнулась на нерозчищеній зупинці і потрапила під колеса.
Словами з матеріалів справи дізналась, що водій мав невидаю аварія, у якій загинула сумська шістнадцятирічна студент керування новою моделлю тролейбуса.
Друга – студентка випала з тролейбуса через те, що водій розпочав рух з неповністю закритими дверима. Та, за словами судді, це не було доведено.
Точного механізму потрапляння дівчини під колеса тролейбусу так і не було встановлено, оскільки досудове розслідування проведено неповно та однобічно. А без такого встановлення механізму потрапляння потерпілої під колеса тролейбусу не можна відповісти на запитання, чому сталася трагедія і чиї дії водія чи потерпілої знаходяться в її основі.
Окрім водія, у справі ще двоє обвинувачених – працівник міського управління капбудівництва та колишня начальниця служби руху ка пе «Електроавтотранс». За версією слідства, зупинку біля лавини визначили у незаконний спосіб та залишили нерозчищеною від снігу.
Аварія, у якій загинула сумська шістнадцятирічна.
Сумська міська рада, вона повинна була забезпечити е, почистку е, дороги. Зупинка проіснувала рік. На момент е, трагедії я була в відпустці, і, і що було, як там було, я не можу вам нічого сказати.
Адвокат обвинувачених Віктор Нємцев та Володимир Кругляк під час дебатів наполягали – підзахисні не несуть відповідальності за утримання чищення доріг, а паспорт тролейбусного маршруту, в який нібито незаконно внесли відомості про зупинку, не є офіційним документом. Суд вирішив, в діях обвинувачених склад кримінальних правопорушень відсутній.
Під час судового розгляду було встановлено, що вказівку про обов'язок зупинятись на зупинки Т Р Ц «Лавина» під час наради ка пе «Електроавтотранс» надавав діючий на той час директор, який в свою чергу отримав вказівку під час апаратної наради у міського голови.
Працівникам управління будівництва та електроавтотрансу прокуратура вимагала три роки за ґратами та два роки обмеження волі відповідно. Найбільш суворе покарання обвинувачення вимагало для водія тролейбусу – шість років позбавлення волі. Винним у смерті дівчини водій себе не визнав.
Я не порушив правила дорожнього руху, інші норми. Я розпочав рух тролейбуса з зачиненими дверима.
Рішення суду не влаштовує не лише родину загиблої дівчини. На сайті обласної прокуратури з'явився допис. Сторона обвинувачення готує апеляційну скаргу. На це в неї є тридцять днів. Діана Крахматова, Сергій Мілевський, Олександр Сокол, Андрій Кремченков. Суспільне новини. Суми.
Це військовослужбовці центру комплектування чергують на одному з блокпостів Сумщини. Роздають повістки, спілкуються з тими, хто повістку вже отримав і побував у центрі комплектування.
Що сказали вам?
Так что, ничего, гуляй пока.
Да? А комісію проходили?
Да. Нет пока.
А чому?
Будемо.
Отсрочку маєте?
Да.
По чому? Розкажіть.
Роздавати повістки мають право будь-де, каже начальник Буринського центру комплектування.
В законе нигде не прописано, что мы где забороняется раздавать повестки. Вот. <clears throat> Мы стараемся, если мы выходим в город, если у меня выходят військовослужбовцы в город, раздаем, заходим в магазины, посмотрим людей, раздаем повестки, на вокзалах раздаем повестки, на блокпостах раздаем повестки. Патрулирование тоже, если есть подходящие люди, мы видим, что идут, тоже останавливаем, спрашиваем, проверяем документы с полицией. Если человек не был у нас, мы тоже выдаем им повестки.
Сергій Павлов розповідає, що комплектувати армію зараз непросто. Люди намагаються уникнути отримання повістки.
Сейчас очень много, значит, разбросаны такие неправдивые по ютубам, по мессенджерам, что повестки не нужно получать, что незаконно их выдают, что в территориальном центре это считается как незаконное формирование. Плюс очень много людей, которые могли бы служить, но так как они не хотят, они ищут жен инвалидов, на них женятся, представляют документы. Вот, начинают поступать и в университеты, и в училища разные, чтобы только по статье двадцать третьей, чтобы откосить от армии, от призыва по мобилизации.
Сам Сергій Павлов – кадровий військовослужбовець, починав службу у військах протиповітряної оборони С Р С Р. Вийшов на пенсію, а у дві тисячі двадцятому році повернувся до З С У.
Попал в пятьдесят восьмую бригаду, проходил службу на Донбассе. Самое был у нас Новогродовка, И Карловка, Пески. Горячая точка это была Пески, там находился, находился у нас там, и наш батальон находился. Вот, пятнадцатый, более такая была, была горячая точка, это аэродром там.
За словами Сергія Павлова, незалежно від ступеню підготовки мобілізованого, майже всіх спочатку відправляють на навчання.
Військовозобов'язаних мы стараемся, отправляем почти всех в учбовые частини. Там они проходят всю подготовку в учбовых частинах. Они проходят от месяца до трех месяцев. Есть, какие проходят у нас, есть, которые идут в другие країни, типа Польша, Німеччина. Вот, проходят там тоже боевую подготовку. Люди, которые служившие и имеют досвід, ну, уже направляем тогда более в такие боевые військовые частини попадают. Но которые люди не служили, они все попадают в учбовые частини.
Відправляючись до навчального центру, не треба брати із собою військове спорядження, каже Сергій Павлов.
На данный час у нас, когда військовозобов'язаний отправляется в військовую частину или учебную часть, значит, необходимо, чтобы переодеться там трусы, носки, а все остальное дело за обеспечением військовой частини. То есть и карематы, и вещевые мешки, и форму, і снаряжение, все військова частина згідно норм військовому видається.
Ігор Стрельцов, Олена Рашевська, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.
Фестиваль «Друг із притулку» зібрав в сумському парку Кожедуба волонтерів Товариства захисту тварин і гостей, що могли познайомитися з підопічними центру перетримки і забрати когось додому.
Це кефірчик, кефірчику три або чотири роки, точно невідомо. Він дуже добра собака, дуже прекрасна собака. Заберіть його хто-небудь, будь ласка, <laughs> прийдіть.
Дуже сімейна тваринка, він дуже всіх любить.
Так.
З Дніпра він приїхав до нас. Його за... просто покинула родина, і волонтери приїхали, забрали, привезли до нас. Ванда, вона також приїхала з Донбасу, в неї є вже щеняточки, вони чекають також в приюті, їх вже декілька розібрали. Теж дуже добра собака, дуже сімейна і до дітей, і до дорослих людей.
Її звати Еллі. Скільки років точно я не знаю. Приблизно, ну можна подумати, що їй рочки приблизно десь два. Вона приїхала з Бахмутського напрямку. Дуже добра, чуйна і взагалі прекрасна собака. Рекомендую всім.
До фестивалю собаки з центру перетримки готували волонтери, соціалізували, навчали командам і, головне, ввічливо ходити на повідку спеціальним рингом, демонструючи свої якості і характер. Це хендлер Ростислав і його підопічний Коржик.
Волонтер Іван Міненко організував для сумчан знайомство із котами.
Сьогодні на фестивалі шістнадцять котів. А більшість з них це десь десять з Часового Яру, Славянська, з Бахмуту. Є наші сумські котики, в яких також нелегка доля, але більшість привезених. Ну, ми їм тут шукаємо домівки, вони вже всі адаптовані, вакциновані, стерилізовані, готові шукати свої домівки.
Усього на фестивалі домівку шукали тридцять собак і двадцять котів, розповів організатор заходу Олександр Сипленко.
Більшість тварин, які сьогодні представлені, це тварини, вивезені волонтерами з зони активних бойових дій. Це Часовий Яр, Авдіївка, Орєхово, Мар'їнка от, і е, Славянськ, тому що туди в першу чергу звозили туди, а потім вже розподіляли. Якщо ці тварини нас підуть в сім'ї, ми зможемо прийняти ще якусь кількість тварин для того, щоб надати їм можливість і надати шанс повноцінно жити в подальшому, незважаючи те, що вони опинилися в таких умовах.
Крім знайомства з собаками і котами, гості фестивалю традиційно могли зробити фото в фотозоні, відвідати благодійний ярмарок і послухати репертуар сумських виконавців. Усього впродовж кількох годин вдалося прилаштувати одинадцять собак і вісім котів.
Симпатичний приглянувся. <laughs> Дай Бог, буде хороший товариш. Ну і охорона потрібна в дворі. Ну і компаньйон, перш за все.
Може, вже придумали, як назвати?
Ми з жінкою посовіщаємось.
Я побачила оголошення на стенді, тому ну, я давно хотіла кицьку, тому вирішила <laughs> прийти і взяти кицьку.
Чому обрали саме цю кицю?
Вона така сиділа гарна, <laughs> трохи налякана, але все ж таки я захотіла її.
Ще кілька гостей фестивалю взяли час на роздуми і обіцяли повернутися за тваринками, що сподобалися. Загалом близько трьохсот вакцинованих і стерилізованих собак різного віку і характеру чекають на своїх господарів у центрі перетримки Сумського товариства захисту тварин. Анна Книж, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
Фінальний тур Кубку на честь З С У стартував у суботу у Сумах. А перша команда групи А «Україна з токарів» приймала другу команду групи «Аграрник Авангард» з Білопілля. У цьому футбольному матчі команда, яку тренує Юрій Ярошенко, протистояла команді, біля керма якої стоїть Юрій Луценко. За плечима у Юрія Ярошенка виступи за київське «Динамо» та Луганську «Зарю», «Зарю» з Бєльців та «Кристал» з Херсона, «Хімік» з Сєвєродонецька та Херсонську «Таврію». Виступав він за узбецький «Навбахор», російський «СКА», Луганський «Динамо» та «Авангард Індустрія». Як тренер працював з дитячо-юнацькими командами Донецька, Маріуполя, Сум. Тренував футбольні клуби Суми, Полтава, Альянс, Липова Долина.
Тренерський шлях молодшого за Ярошенка Юрія Луценка значно скромніший. У першому таймі футболісти з Токарів, вони на матч вийшли у червоних футболках, двічі забили у ворота білопільської команди, яка грала у жовтих. У другому таймі з сорок восьмої по п'ятдесят третю хвилину українці роблять рахунок п'ять нуль на користь своєї команди. На шістдесят дев'ятій хвилині ударом зі штрафного Олег Червонцев один м'яч відіграв, але на вісімдесят четвертій гол у ворота аграрника «Авангард» футболісти України забили ще раз. У підсумку шість один на користь України.
Хороший матч для молодежи в первую очередь. Ну а дальше будем смотреть.
Рахунок на табло, він по грі і цілком заслужений. Будемо робити роботу над помилками, аналізувати, тому що, ну, вважаю, краще програти одну гру один шість, ніж там п'ять ігор по один нуль.
У неділю Колос Северинівки з рахунком два нуль обіграв Явір з Краснопілля і обійшов аграрник «Авангард» у турнірній таблиці. Таким чином, у групі А завершився груповий етап турніру. Далі йдуть Україна з Токарів та Северинівський Колос. У групі Б Шосткінський Колос з рахунком п'ять один обіграв Віталію з Чернечої Слободи. У матчах «Дружба Сейм Куски» та Василівського Колосів технічна перемога зарахована командам з Дружби та Шостки. У підсумку перше місце у групі посів Колос Шостки. Друге у поєдинку між собою розіграють Віталія та Глухівський Велетень. Наразі обидві команди мають по дев'ять очок. Олександр Качанов, Олександр Сокол. Суспільне новини Сумщина.